Про зимове утримання доріг та відкриття руху відремонтованим шляхопроводом поговоримо з очільником служби автомобільних доріг Дніпропетровської області Олександр Коломійцев у нашій студії. Ми раді вас вітати. І одразу хочеться розпочати з того, чи готова служба до зимової негоди.
Доброго дня.
З четверга вже знаємо, що буде, буде снігопад, можливо, потім відлига.
Ну, кажуть, що зима приходить неочікувано, але ж ми готові. Ми ще восени підготувалися до складної зими для нашої країни, тому можна сказати, що служба автомобільних доріг до зими готова.
За яким принципом облаштовували дорожньо-ремонтні пункти і чи буде можливість їх ще збільшувати? Зараз їх двадцять п'ять, правильно?
Кожне дорожньо-ремонтне підприємство Д Р П, у нас їх двадцять п'ять на території Дніпропетровської області, вони облаштовані до автономної роботи. На них є спеціальна дорожньо-прибиральна техніка, це комбінована дорожня машина, піскорозкидувачі, снігоприбиральна техніка, а також у нас на кожній базі у нас сконцентрований незнижувальний запас паливно-мастильних матеріалів. Він створений таким чином, щоб десять днів кожне ремонтне підприємство воно відпрацювало автономно. Тобто, якщо у нас будуть якісь завали чи якісь намети, вони самостійно можуть розчистувати дороги. Всього у нас таких двадцять п'ять дорожньо-ремонтних підприємств. Всі вони готові. Ми їх проінспектували ще до початку сезону, тобто восені, обстежили, перевірили техніку. Ми до зими готові.
Диспетчерська служба працюватиме як і раніше?
Телефон диспетчерської служби змінився. В минулому році ми працювали в диспетчерській службі Дніпропетровської області. Зараз у нас перший рік у нас діє єдиний диспетчерський центр, який діє за номером нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят. Це, за цим номером можна зателефонувати, він централізовано діє в Києві. Вся інформація буде передана нам, і наш диспетчер вже відпрацює на місці ту інформацію, яку отримали. Бо, можна сказати, з початку військових дій наша диспетчерська служба не припиняла роботи. Ми порахували, що у нас за початок військових дій в день дзвонили близько трьохсот звернень. І це було не тільки звернення щодо дорожніх робіт чи стану доріг, а були звернення і по, по шляхам евакуації, і по напрямкам, які у нас працювали. Наша диспетчерська служба завжди допомагала тимчасово переміщеним особам щодо е, якісного шляху, е, безпечного шляху у напрямках інших областей України.
Ще стосовно дорожньо-ремонтних пунктів, чи не збираєтесь, чи не було такої ініціативи зробити там, облаштувати якісь пункти обігріву?
А всі дорожньо-ремонтні підприємства, вони працюють автономно, але ж в службі автомобільних доріг ми вперше, мабуть, в країні ми подали заявку щодо облаштування пункту обігріву. Це пункт незламності. Зараз ми проходимо перевірку, чи пристосоване наше приміщення до пункту незламності. Там буде вже встановлений генератор, спутникова система інтернету, можна буде зробити собі каву, підзарядити мобільний телефон, а також пункт обігріву, тобто встановлено автономне опалення, система УФО, можна буде як підігріти свою їжу, зарядити телефон, а також деякий час попрацювати, бо приміщення невелике, але ж як пункт незламності воно виконає своє завдання. Тому можна окремо звернутися до підприємств, які мають можливість надлишню електроенергію, що вони можуть підключитися до неї, надати людям допомогу. Будь ласка, надавайте зараз допомогу, бо дуже важливо, щоб ми ставили своє плече кожному, кожному українцю, кожному українцю.
Тобто цей проєкт вже в розробці, правильно я розумію?
Плануємо в цю, на цьому тижні, якщо все буде добре, що ми відкроємо цей пункт незламності на території служби автомобільних доріг Дніпропетровської області.
Скажіть, будь ласка, чи була цьогоріч можливість закупати якусь нову техніку?
В цьому році техніка не, не закупалась, бо у нас є підрядні організації, які, яким у нас заключені контракти. Техніки у нас достатньо. Паливно-мастильними матеріалами ми забезпечені. Посипний матеріал, який ми заготовили, теж у нас в наявності. Тобто всі матеріали у нас є для того, щоб ми безпечно пережили цю зиму.
І от стосовно матеріалів, піщана суміш, чи скільки її в наявності, скільки було потрібно, наприклад, минулого року? І ми знаємо, що в Соледарі купували цей посипний матеріал, і не тільки Україна, а й за кордону були замовлення. Зараз він тимчасово окупований. Тобто, як зараз з цими матеріалами?
Щоб безпечно пережити зиму, нам достатньо піщаної суміші, а також піщано-соляної суміші. Завдяки цьому цієї суміші не дозволяється на дорогах створитися ожеледиці. Тому у нас матеріалу достатньо. У нас були ще в минулій році заготовки, а також ми зараз отримуємо, підрядна організація закупають за кордону сіль для того, щоб перезимувати. У нас на перший етап зими у нас матеріалу достатньо.
І першого грудня було відкрито рух по трасі Кривий Ріг-П'ятихатки, правильно? Що мають знати водії?
Що це за дорога? Це дорога, яка єднає місто Дніпро через місто Кривий Ріг та йде до міста Херсону. Тому ми прискорилися восені щодо виконання робіт на цьому, на цій ділянці. Ми розуміли, що звільнення всієї країни, воно вже близько. Тому наше завдання як служби доріг забезпечити проїзд, безпечний проїзд всіми ділянками доріг Дніпропетровської області.
Ця дорога М тридцять, яка єднає схід та захід, ми її відкрили в минулому році. А вона отримала символічно індекс М тридцять до тридцятиріччя незалежності країни. Ми її відкривали в минулому році. І вона дійсно в цьому році вона виконала своє, своє ім'я. Вона єднала схід та захід. У нас всі внутрішньо переміщені особи рухалися саме цією дорогою. Всі дороги у нас в Дніпропетровській області були в проїзному стані, але ця дорога, вона дійсно витримала велике навантаження. Коли ми виїжджали на цю дорогу, у нас були колони внутрішньо переміщених осіб. Саме цей шляхопровід, він знаходиться на цій, на цій ділянці. Це єднання дороги Н одинадцять на Кривий Ріг, от, і далі до міста Кривий Ріг і на Херсонщину. І тому ми мост, цей шляхопровід ми відремонтували. І сьогодні у нас безпечні вантажі, гуманітарна допомога, внутрішньо переміщені особи всі рухаються цією ділянкою, не об'їжджаючи цей міст, який знаходиться в стадії ремонту.
Враховуючи повномасштабну війну, чи усе заплановане у цьому році вдалося виконати і які плани на двадцять третій рік, і чи беретесь ви їх зараз будувати?
Плани на двадцять третій рік ми вже е, підготували, але ж все залежить від того, коли ми переможемо. Бо ми розуміємо, що перемога за нами, але ж треба час, який для того, щоб дійсно приступити до будівельних і ремонтних робіт. Плани на двадцять другий рік у нас були дуже грандіозні. Але ж, на жаль, військові дії, війна, вони обірвали наші плани. Но ми приступимо до виконання цих планів у двадцять третьому році після перемоги. Зараз наше завдання – це забезпечення безпечного проїзду державними дорогами. І можна сказати, що Дніпропетровська область, всі дороги знаходились в проїзному стані. Де у нас діють обмеження, обмеження введені виключно військовими. І це для безпеки руху. Тобто всі дороги Дніпропетровської області в проїзному стані.
Напередодні відзначали День волонтера. Як, власне, служба автомобільних доріг допомагає Збройним силам?
Дніпропетровська служба автомобільних доріг, вона приймала безпосередню участь у зборі коштів щодо допомоги армії. Ми збирали кошти на фонд «Повертайся живим». Ми проводили благодійні акції, благодійні футбольні матчі. Ці кошти були направлені на закупівлю військового обладнання і направлені на допомогу Збройним силам України. Навіть у нас є подяка, подяка колективу, бо отримав я її особисто, цю подяку, медаль, але ж керівник служби, він завжди отримує і скарги за неякісно виконані роботи, і подяки. Тобто ми не були байдужими, і ми працюємо дійсно на сьогодні на перемогу. Но головне наше завдання – це забезпечення проїзду дорогами Дніпропетровської області.
Дякую вам. Про зимове утримання доріг та відкриття руху відремонтованим шляхопроводом говорили з очільником служби автомобільних доріг Дніпропетровської області. Олександр Коломійцев був у нашій студії.